Перші слова Сергія Реброва після гри з Албанією на каналі «Взбірна». Підтримай це відео лайком, а наш канал підпискою. Преміум спонсор збірної України з футболу – компанія VBET. Разом сильніші.
На такому рівні взагалі не можна вигравати спокійно. Ще й на виїзді дуже важка гра, і ще важче грати через 2 дні після дуже важкого поля і важкої гри в Грузії. Тому кожна гра збірної України, вона дуже важка. Ну, я думаю, що гра збірної Албанії, вони були на Євро взагалі. У нас була дуже важка група. Усі команди, які грали в нашій групі, грали на Євро. Тому група була дуже ровна, я дуже вдячний гравцям, що ми вийшли в плей-офф цієї групи. Це було дуже важко, а збірна Албанії ще й підтримка своїх уболівальників. Я думаю, в другому таймі вони показали свою силу, і я думаю, що дуже гарно, що ми зберегли такий рахунок. Нам не треба боятися, нам треба реагувати. Так, ми зробили деякі заміни, і ми розуміли, що взагалі в Тирані дуже важко грати при підтримці вболівальників. І я вважаю, що збірна Албанії – це дуже сильна збірна, яка, як на мене, достатньо впевнено виступила на Євро. Тому ми готувалися до цієї збірної, готувалися до важкої гри. І, як я кажу, сьогодні дуже важливий був результат. Ну, я вважаю, як я казав, у нас була дуже рівна група, і всі команди були високого рівня. І тому боротьба всієї групи була до останнього туру. І я не вважаю, що ми усі матчі, особисто перші матчі, програли по грі, була рівна боротьба, навіть першу гру, яку ми програли Албанії, ну, я не вважаю, що це 100% було по грі. І у Албанії були моменти, і у нас. Але дуже важливо, що зараз на сьогоднішню, на вирішальну гру хлопці вийшли зовсім іншим настроєм і показали нашу силу. Ну, я вважаю, взагалі в нас було дві цілі в цьому відбірковому в Лігі націй. Дві цілі: намагатися потрапити в плей-офф на чемпіонат світу, як ми потрапили на чемпіонат Європи минулого року. І друга ціль, так, дуже, дуже важливо було в цьому турнірі подивитися на гравців, які грали в молодіжної збірної, які потрапили на Олімпіаду і грали на Олімпіаді. І я вважаю, що ми впорались з обома завданнями. Зараз ми граємо плей-офф, і що дуже важливо, ті гравці, які потрапили в стан збірної України, вони додали дійсно впевненості, додали інтенсивності в грі. І навіть сьогодні, якщо ви бачили, на поле вийшов Олексій Січ, який навіть взагалі не готувався в збірну, він навіть не був У другому списку, але він приїхав і зіграв, я вважаю, на дуже високому рівні. По-перше, взагалі дуже важкий збір, тому що і «Динамо», і гравці «Динамо», і «Шахтаря» дуже багато грають, дуже важка логістика, і багато гравців приїхали з мікропошкодженнями, тому обирати склад було дуже важко. Але я завжди розумію, що ми граємо дві гри, навіть якщо в першій грі якийсь склад, якщо ви вважаєте, що це основний склад, то ті гравці, які на заміні, ми вже думаємо, як освіжити, тому що, як ви бачили, в першій грі не було достатньої інтенсивності. Ми, я впевнений, цими гравцями і мотивацію додали інтенсивності в цій грі. З приводу суперника, ну, дійсно, перед грою ми не думали, хто буде в суперниках. Дуже важливо сьогодні було виграти цю гру і показати силу України.